Так, всім привіт. Значить, от такі от часто такі плати попадають на ремонт. Купити їх немає де. Навіть похожих немає. Вони якісь ніби похожі роз'єми, але тут воно все на платі. Ось так от. Значить, <clears throat> вони ремонтопридатні. Тільки бажано їх, коли розбираєте, не поламати, тому що там були варіанти, десь що там їх так от колупають і відповідно збоку і відколупується там якась доріжка, щось таке, ну, типу такі механічні пошкодження буває, що можна відновити, але якщо там, от, наприклад, так як елементи якісь тут відколупаються чи отут, і це вже просто накладно і, ну, відповідно, дорого, а, а деколи і невигідно. Ось так от, значить, ось цей е, би вийшло, що це, ну, нормально, стандартно, я сам його розібрав, він ремонту підлягає повністю. Е, Тут стоїть процесор, він робочий, цей теж імпульси сюди видає. Так що е, зняв акуратно з цього, замінив тут вже транзистори, бачите, нові поставив. Це так зразу до слова, що е, приблизно захватив, як то кажеться, тому що тут, ну, бачите, там почистив і треба тут е, все встановити, щоб потім оце от нормально так плата заходила. Тому що я її після того, як все провірю, ще вже залию вже відповідно цим компаундом, і воно тоді, щоб можна було його, якщо станеться колись, знову розібрати нормально і, і далі ремонтувати. Відповідно, ну і зараз там, в принципі, теж, щоб це все тут заляється, щоб можна було акуратно закрити. Тут важливо, щоб воно було так, як має бути, і тут запаяти все всередині і все, щоб воно працювало. Крім того, що тут це все має бути. Ну, зараз я це, як бачите, там, бачите, вони ще добре не запаяні, не пропаяні повністю, вірніше. Я тільки з цієї сторони так позапаював отут, ну, якби, можна сказати, як зварщик поприхвачував. Ось так от. Зараз я це підніму, тут виводи ще треба буде обрізати обов'язково. І це все нормально пропаяти так, як воно має бути. Намазати термопастою і, в принципі, вже тоді це все складати так, як воно має бути, так як пише книжка. Це все повністю не розбирав, тому що, ну, немає сенсу там розбирати. А отут буває, що частина оця, оця вона, ну, якби отак повністю і відходить, власне, ось тут. Бачите, так і лишається. Тут буває теж, але це вже мусить все від, відцепити, тому що тут, ну, якби плата знімати. А так воно все прекрасно знімається, якщо робити це все правильно, бачите, нічого тут не шкодиться, нічого не цей. Ну, це я тут паяв, то вже каніфольчик там позмивається все потім. І, в принципі, все нормально, все, все так, як має бути. Так.
Ось так от. Е, тут блок ці е, тиристори стоять, симістори на вхід. Ну, якщо вхід там перевірити, воно все добре, значить воно все добре. Там немає тоді сенсу це все розбирати. Тут, якщо горять транзистори, то е, в принципі отут воно нічого не горить. Е, єдине, що може за собою там потягнути ще драйвер і, і ще процесор рідко дуже, але теж виходить з ладу. Разом з цим всім, не знаю, по якій причині аж до нього щось там добирається, але то як бачите, що в мене тут, зараз вам покажу, десь є плата така розібрана. А ось повністю розібрана, бачите, і а, тут добре не видно. Так, зараз подивимося, де видно. А, отут видно добре. Ось тут, бачите, тут видно, і виходить, що ось звідси дорожки, оцими дорожками йде напряму доріжка зразу на цей контролер. Тобто воно йде напряму. Немає тут посередині якогось буфера, хоча мав би бути, і тоді, тоді шансів вижити процесора набагато більше зростає, і практично при правильній розв'язці живлення він, він би працював, ну, можна сказати, хай не вічно, але досить добре і нормально. В цих дорогих апаратах нормально тут стоїть якийсь буфер або хоча б комутатор, і в принципі воно тоді служить він як захист на цей процесор. А так як він тут напряму, а звідси вже напряму йде сюди, ну там є якісь драйвера, там малесенькі, але вони не сильно мають великий захист, і буває, що через транзистори сюди воно б'є і відповідно йде по дорожці туди. А його маленький, він його, щоб, ну, ви, ви, вивести з ладу <clears throat> не потрібно дуже великої напруги і, і багато е, щось йому таке робити значне. Любий неправильний це і все. Хоча там, в принципі, вихід виходить, не знаю, дивно мені, що вони горять, але, але показує практика, що вони такі горять. Ось так. І в більшості горять, коли ще й той контролер горить. А так, щоб самі, то такого, ну, не попадало поки що, але це ще таке. Мені ж не всі там присилають зразу, так що я не можу знати, хто там і в кого там десь. Може, в когось десь і є, хтось лежить, хтось шукає, хтось думає. То можете, в принципі, писати там на Viber і, і по мірі завантаженості можу подивитися. Ось так от. Значить, так, ну з цим, в принципі, просто. Якщо комусь цікаво, які тут транзистори я ставлю, то ставлю отакі шістдесят. Ну, ставлю сороковки, сороковок просто вже немає, лишились там шістдесятки, то стараюсь потужніші ставити потужніші, це буде з запасом. Ось такі. По стандарту тут стоять е, отакі от.
Ось такі от, не знаю, там довго чотири штучки, отут буде добре видно. Ось такі от сорок амперні звірючки. Так, отут це вже хтось до мене паяв, замінив транзистори і, і вони чомусь згоріли. Значить, ось такі, бачите, У Ф Д ставити не рекомендую, тому що або, або треба добре дивитися, або, або коротше, не знаю, що ще тут М Б якийсь, або з якогось магазину, чи що. Ну, ця плата прислали мені повторно, через те, що вона після ремонту не працювала. Так що я так бачу, що треба, по-перше, їх треба всіх чотири міняти, тому що інакше вони горять. Так що е, тепер чому вони згоріли? Два варіанти. Перший варіант — не відповідають транзистори аналогу, і другий варіант — вони просто різні. Так що отак от, бачите, тут стоять. Ну, видно, що оці от рідні були. Вони, у них ще тут є оцей от. Ну і маркування таке ж нормальне, то просто на камера добре не фокусується. І транзистор не читається так нормально, щоб подивитися, який він. В принципі, от якось так. Значить, добре, в принципі, там все нормально. Так що, отак от, як я роблю, що там не питали, дзвонили і цікавилися. Так, е, спочатку, значить, це я закручую, закидаю, і закриваю, все повністю запаюється. Е, і в руках це, звісно, само собою е, тримається, або також із стяжкою. Раз на той, е, ну, на е, перевірку, якби на тест. Там буквально, ну, кілька секунд хватає для того, щоб подивитися, чи воно запустилося, чи є вихід, генератор показує. Ну і зразу там е, навантаження підключити, щось чи лампочку, шуруповерт, щось таке. І все. В принципі, до хвилини часу це все е, запускається, працює, плата зафіксована так, якби таким ручним способом і, і все. Після того знову наново це все розбираю, крім транзисторів. Вони вже тут на місці так і стоять. Єдине, що це все заливається, розливається. І це все наново знову збирається, і тоді вже воно працює так, як має бути. Ось так от. Так що, от це таке коротеньке відео на рахунок того, як і що я тут роблю з ними всередині. Щоб там ні в кого не виникало інтересу, то все діло розбирати. Воно насправді тут, ну я ще думаю, що я ще по можливості зніму відео, ще там докину. Зараз вже так чуть більше, менш більше з проблемами такими розібрався, то матиму чуть більше часу, можливо, на цей, на зйомочку. Знову ж таки, не кожного е, генератора, але хоча б так, можливо, через якихось там два-три, може якесь відео нове викидати. Плюс самому буде вже цікаво для себе, бо тому що вони ж так, може там через, не знаю, рік, два-три вже щось інакше появляться, і плати інакше, напевно, що так, що буде, буде для себе на пам'ять.
Бо це все перший раз дуже багато часу займає, щоб з цим всім акуратно розібратися, нічого не поламавши, і щоб воно ще після того все робило. Так, спасибі за перегляд, надіюся, відео було корисне, хтось щось для себе тут, ну, в принципі, якби подивився, як, тому що я коли перший раз розбирав, то, можна сказати, зараз я покажу. Хоча я вже всі, по всі вже порозбирав, плати немає такої показати, но е, думаю, знаєте, як плата виглядає. Ось у мене така от є, недавно прислали. От, так от. Це нова, е, такої ще в мене не було. Отака от конструкція. І де тут що робити, ну, невідомо, щоб нічого не пробити. Бачу, що болтики спереду, але що ті болтики тримають, я надіюсь, тут одна плата, одна сторона. Ну, якби двостороння, але одна плата, а не дві. І ці болтики зразу вже кріплять ті там транзистори, тіристори і так далі. Ну, знову ж таки, де тут що, треба акуратно дивитися, вгадувати, щоб розібрати, нічого не пошкодити. Ось так от, на це піде багато часу, тому що з цим вже якби буде процес швидший получатися. Так що, ще раз спасибі за перегляд і хай щастить. До нових відео.